Вітаю, друзі! Після гучної заяви Єрмака, що його брехали, зганьбили, і він йде на фронт, він все ніяк не може дійти до фронту. Найцікавіше, що інформацію, яку намагаються вкинути про те, що він десь там на фронті, виявляється брехливою. Взагалі, я поговорив з військовими, від солдат до комкорів. І у ЗСУ, м'яко кажучи, всі чекають на Єрмака. Попри те, що він людина не бідна, допомогла з'явитися величезній кількості мільярдерів нових, те, що в нього є друзі, які допомагають відправити двушечку на Москву, яку, до речі, досі не засудив Зеленський, те, що при тому, що він може забезпечити будь-який підрозділ з голови до ніг, його не дуже хочуть бачити у Збройних силах України. Ну, не хочуть. Ставлення до Єрмака гірше, ніж, ну, страшно казати, але ніж до окупантів. Бо окупанти – це вороги відкриті, а Єрмак, як з'ясовується, ворог прихований. Так от, в ЗСУ справді чекають, де ж він винирне, якщо все ж таки приєднається, і ніхто не вірить. А спочатку з'явилася інформація, що його можуть сховати десь там в силах безпілотних систем у Мадяра. Але зі мною зв'язалися представники сил безпілотних систем і, скажімо так, стара гвардія птахів Мадяра, які гарантували мені, що в них Єрмака не буде ні в якому разі. І не було, і не пропонували їм. Більше того, це принципова і ультимативна позиція як керівництва, так і бійців, які сьогодні нищать російських окупантів. І тут це вкид, неправдива інформація. Далі з'явилася інформація, що він може з'явитися в 93-й окремій бригаді «Холодний Яр», якою колись командував Паліса, який був заступником у нього. Але в 93-й теж не дуже хочуть бачити Єрмака і кажуть, що такої ганьби вони не заслуговують. Єдина версія, куди дійсно його можуть прилаштувати, це 101-ша окрема бригада, 101-ша окрема бригада охорони Генштаба. До речі, туди колись, якщо хтось пам'ятає, брали Насірова. І ніхто не здивується, якщо там з'явиться діловодство Єрмак. Тим більше, що треба ж йому ходити і на допити, і в Гудвайн між допитами. Так от, не знаю, де його будуть ховати, чи будуть його ховати, чи дійсно він буде йти. Маю, ну, великий сумнів, але мені цікаво, чи співробітники контррозвідки СБУ будуть спостерігати за ним, слідкувати за ним, їздити за ним, як, наприклад, за солдатом Береза. Бо я дуже добре пам'ятаю, як по команді Єрмака і ще деяких покидьків, так, пам'ятаю, знаю хто, за мною слідкували, коли я виїхав з звільненого Ірпіня, коли це було в березні, до родини.
А потім зробили шоу. І я це добре пам'ятаю. Але нема ж відповіді, чи будуть так же їздити і за ним. Так от, коли ми кажемо, що, ну, може, це випадковість була? Ні, це не випадковість. Давайте згадаємо взагалі, коли перший раз ми дізналися про те, що Єрмак, ну, м'яко кажучи, людина з забрудненою порядністю. Перше звинувачення про корупцію при Єрмаку озвучив журналіст Дмитро Штанько, який оприлюднив відео розмови про розподіл посад з братом Єрмака. Це було влітку 22-го. Тоді, ні, це було 19, вибачте, раніше, значить, це, але влітку 22-го Штанька мобілізували. І його, до речі, знову у супроводі представників військової контррозвідки фактично під, скажімо так, постійним спостереженням направили на проходження БЗВП до Десни, навчальний центр, і там після цього ті ж саме двоє співробітників контррозвідки супроводжували постійно, а потім разом з ним відправилися на місце служби. Таке відчуття, що він що, міг кудись зникнути чи що? А відправили його на найгарячішу точку фронту, яка була в той момент – Бахмут. Так, саме в Бахмут відправили його у 22-му році. Повірте, тоді було там дуже гаряче. Так от, батальйон, який, це був другий мотопіхотний батальйон 93-ї механізованої бригади, той самий Холодний Яр, вони обороняли будинки високоповерхівки на вулиці Патріса Лумумби, на околиці Бахмута. І це, вибачте, п'ятиповерхівки, це домівки, в яких Дмитро Штанько тримав оборону. Більше того, там йшли найжорстокіші бої. І от те, що Штанька відправили туди, просто як звичайного солдата-піхотинця, і під такою охороною говорить тільки про одне. Це був наказ, і вочевидь, що його доставили на місце по вказівці якогось високого керівника. Навіть не знаю, якого керівника, якщо саме він був викривачем тої корупції з історії з Єрмаком. До речі, Штанько воював без примусу, воював як герой, навіть отримав контузію і все одне не покинув місце і воював. А більше того, 4 жовтня 22 року Дмитро Штанько загинув як справжній герой, коли йшов в контратаку, щоб відбити захоплену ворогом позицію. За тиждень до загибелі Штанько написав у Фейсбуці таке: «Бридко дивитися на майстрів піару, які вішають собі чужі нагороди, не забуваючи при цьому будувати політику і приумножувати статки за рахунок життів і здоров'я реальних українських воїнів». Ще питання є? Думаю, що питань нема. Я не вірю, що Так само, як Штанько буде вести себе Єрмак. Бо Штанько герой, а Єрмак Алібаба. Алібаба, який є частиною організованого злочинного угрупування, в якому є і Міндіч, він же Карлсон, і Цукерман, він же Шугермен, і інші Рьошики, і Че Гевари. І всі вони фактично займалися мародерством під час війни, коли країна стикала кров'ю, коли країна билася за життя, вони билися за двушечку на Москву. І непогано, схоже, билися, бо ті сумки, якщо ви пам'ятаєте, які знайшли при обшуку НАБУ і САП, показують, що було за що битися. Сьогодні на фронті дуже складна ситуація. І складна вона завдяки тому, що поки країну боронили кращі сини і доньки України, не кращі, як бачимо, билися за наповнення своїх гаманців і рахунків, за побудову домівок і басейнів. І, до речі, коли не будувалися оборонні споруди для енергооб'єктів, в той момент будувалися домівки так званої династії Чернишова, про як журналісти розповідали, що є домівка для Чернишова, для Міндіча, для Єрмака і ще четверта, найбільша, і, як регочучи, припускаючи, 100% для шоумена. Так от, вся ця історія говорить тільки одне. Ніхто не поплюжив честь або гідність Єрмака, бо не можна споплюжити те, чого нема. І те, що Єрмак зараз істерить, це тільки від того, що його відтиснули від потоків. На його місце прийдуть інші, щоб ніхто не думав, що буде якесь перезавантаження. Ні, що ви. Єрмак залишиться на своєму місці, але найцікавіше в цій ситуації, щоб всі розуміли, що Єрмак зараз буде намагатися знайти собі місце. Люди, які він розставив, поки залишаються на місцях, на посадах. І ці люди будуть з ним співпрацювати. Так, кажуть, що приберуть із Києва, із міністерства, із СБУ, звідси всі, де були його люди. Але я не дуже вірю. Скоріш, ці люди просто почнуть орієнтуватися на нову особу, яка буде в офісі президента. Бо ці люди прийшли не для того, щоб захищати країну. Бо ці люди прийшли не для того, щоб унеможливити напад на Україну. Бо ці люди інакше не відправляли б двушечку на Москву. Це треба розуміти. В них нема ані гідності, ані совісті, і Україна сьогодні в цьому положенні, в тому числі і через те, що вони зробили. І вони зробили це разом. Пам'ятайте про це завжди.
Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, прокоментували і поширили відео. Дякую за те, що поставили вподобайку. І головне, що вам дякую за те, що ви підтримуєте Збройні Сили України. Бо лише вони, а не Єрмак чи Міндіч, запорука того, що України є майбутнє. Є ЗСУ, є майбутнє України. Не буде ЗСУ, не буде не лише майбутнє. України не буде. Тому донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Тоді справді все буде Україна. Гуртуємось навколо ЗСУ, і Україна переможе. Дякую вам, па-па.